Я недавно, до речі, створив петицію на сайті президента про відміну мінського формату.
Угу. Угу.
Бо тому що мінський формат, він не працює на інтереси України. Він надиктований різними сторонами. І президент України в 2014 році отримав величезний карт-бланш зі сторони українського народу. На сьогоднішній день він повинен цей карт-бланш оправдати. Він в нього закінчився ще минулого року. На сьогоднішній день є великий накал в суспільстві. І суспільство насправді за час від часу, останнім часом виходить на вулиці, на площі, на Майдан в тому числі. Для того, щоб ми повинні розуміти, і президент в тому числі повинен розуміти, що Майдану не буде, бо Майдан 3.0 не може апріорі відбутися, бо ще не закінчений Майдан 2.0, той, про який ми говоримо зараз.
Тобто він триває, триває.
Революція, він триває, триває революція на місцях, революція в суспільстві, революція в виконавчій владі. Тому Майдану як такого не буде. Президент повинен розуміти, що люди, якщо вийдуть на Майдан, це буде побоїще. Буде побоїще, яке не зможе ніхто врегулювати. Ні внутрішня, ні зовнішня, ні зовнішні чинники.
Роман.